Пане Богдане, я вітаю вас сьогодні і дякую за те, що ви приділили нам свій час і дасте коментарі.
Доброго дня.
На початку війни дуже активно звідусіль лунали лозунги «Закрийте небо». Що змінилося на сьогодні? Чи закрите небо, так би мовити, достатньо для того, аби а, справлятися своїми силами, українським продуктом, так і Україні самі себе забезпечувати в цьому запитанні?
Ми бачимо, що е, певний прогрес в цьому напрямку є. Не можна сказати, що кількість систем, які були е, поставлені на озброєння, і їх насиченість є ну прямо достатньою, тому що, ну, звісно, е, потреби, напевно, є більшими, але, звісно, завжди існують обмеження, скільки таких систем, в принципі, може бути поставлено, тому що по деяким системам їх в світі в цілому виготовлено одиниці. З іншої сторони, маємо розуміти, що до кожної системи необхідно забезпечити персонал, обслуговування, ремонт, логістику і в тому числі постачання своєчасного боєкомплекту. Ось по певним типам систем навіть боєкомплект ракети зенітні, вони насправді там не є безлімітними, їх там і темпи виробництва не такі високі, і їх кількість на складах теж не є там занадто високою, що, звісно, призводить до того, що періодично буває дефіцит навіть з е, самим простим, ніби вважалося, боєкомплектом ось е, до цих систем. І там після чергових масованих ракетних ударів, звісно, виникає проблема, коли система протиповітряної оборони виснажується, і необхідний певний час для того, щоб її повернути до цього повноцінної системи, якою вона там була, наприклад, до удару, для того, щоб перезарядити всі установки, для того, щоб провести їх обслуговування і повернути їх на бойове чергування.
Дякую вам дуже за ці слова і дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч.
Да, дякую вам також. Гарного дня.